Слава Україні та слава ЗСУ! В Миколаєві 22 листопада, 1003 день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Ця ніч пройшла без масованих ракетних атак від росіян, але дрони вони, як завжди, запустили, причому так багато, що літають вони досі. Точно більше 100 штук. На півдні дронів майже не було, всі на півночі. І он ще зараз більше 10 дронів літає в районі Полтавщини. Тому поки що немає інформації, скільки запустили, скільки збили. В Одещині та Миколаївщині минула доба відносно спокійно. А сьогодні тут на півдні об'явили штормове попередження. Буде сильний вітер, як позаминулої ночі, ну і сніг та мороз. А на Миколаївщині минулої доби нема обстрілів. Дуже добре. Навіть в районі Очакова і ніяких збиттів дронів теж немає. Дуже спокійна доба. На жаль, цього знову не можна сказати про Херсонщину. Знову одна людина загинула і двоє травмованих після російських обстрілів. Тож донатимо на FPV і чекаємо на гарні новини. Всім, крім росіян, гарних вихідних.